Вони вже кілька днів живуть без води у кранах. 40 тисяч жителів Дрогобича та Стебника на Львівщині відрізані від водопостачання. Таке ж може трапитися і в Трускавці. Тут запасів залишилося на 2-3 дні. У понеділок Львівобленерго за борги вимкнуло електропостачання одному з двох водозаборів Дрогобич-водоканалу.
Через суперечку влади Дрогобича та Трускавця жителі кількох міст Львівщини залишилися без водопостачання. Дрогобичанка Ольга сама виховує чотирирічного сина. Без води їй ні їжу зварити, ні поприбирати. Найнеобхідніше тепер купує у магазині. Довіз питної води влада не організувала.
Дитині зготувати елементарну їжу. От я вчора набрала, мене попередили, так, ну, сусідка побачила, що дуже маленька струйка, я то, що встигла, то набрала.
У понеділок Львівобленерго відімкнуло від електропостачання один із двох водозаборів, яким Дрогобичводоканал отримує воду. Тож повністю без води залишилося місто Стебник. У Дрогобичі сухо в кранах 20% помешкань. Іншим її подають за графіком. У Трускавці вода поки є, однак вистачить її на 2-3 дні. Борг водоканалу перед енергетиками понад 1,5 мільйона гривень. У Дрогобичі пояснюють, він виник через те, що курорт Трускавець, який отримує від них воду, не оплачує рахунків.
Згідно постанови Нацкомісії повинен отримати в місяць від Трускавця щонайменше 2,2 мільйона гривень. Наприклад, в січні він мені заплатив 950 тисяч. Неодноразові перемовини, де ми домовлялися, що спільно давайте ми покриємо проблеми електроенергії, щоб нас не тероризували.
Суперечка між Дрогобичем та Трускавцем точиться за вартість кубометра води. Дрогобич затвердив ціну в Нацкомісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Замість 7 гривень 78 копійок Трускавець платить стару вартість кубометра – 4 гривні. Вже понад півроку суперечку між двома містами розглядають суди.
Згідно рішення апеляційного суду і господарського суду, борг не визнаний, розумієте? Тобто рішення Національної комісії сьогодні є абсолютно помилковим, і ми, власне, його оскаржували.
Вже від сьогодні Дрогобичем і Стебником їздитимуть водовози. Якщо ж дрогобичанам не вдасться домовитися з владою Трускавця, то вони планують відімкнути курорт від водозабору взагалі. Трускавецька влада ж пропонує створити спільне підприємство, яке постачатиме воду у два міста. Поки сторони сперечаються, городяни терплять незручності. Іван Кривий, Юрій Рура, Факти, ICTV.